У світі, де, здається, єдина константа – це зміни, лідерство теж не може стояти на місці. Тож сьогодні ми розберемося, що ж таке адаптивне лідерство і як, власне, воно допомагає не просто виживати, а процвітати в умовах повної невизначеності. І отут, знаєте, постає центральне питання – як лідеру залишатися ефективним, коли все навколо – ринки, технології та навіть самі команди постійно трансформуються? Бо, погодьтеся, старі підходи, вони вже просто не працюють. Потрібно щось абсолютно нове. І відповідь на це – адаптивне лідерство. Це, до речі, не якась суха теорія, а цілком практичний підхід до управління змінами. Він, по суті, тримається на трьох китах – вмінні адаптуватися до зовнішнього середовища, до своєї команди і, що дуже важливо, до власного мислення. Гаразд, давайте зануримося в це глибше. Щоб стати адаптивним лідером, потрібно, так би мовити, прокачати навички у трьох ключових напрямках. І зараз ми кожен з них розглянемо детально.
Отже, перший напрямок – це погляд назовні. Адаптивний лідер розуміє, що покладатися лише на свій минулий досвід – це, знаєте, така собі пастка. Треба постійно сканувати бізнес-середовище і бути готовим гнучко реагувати.
І як же це робити? Ну, є три ключові дії. Шукати підтримку, не боятися ділитися лідерською роллю і, це дуже важливо, постійно ставити запитання навколишньому світу. Подивимось, як це виглядає на практиці. Почнемо з підтримки. Уявімо собі ситуацію. Керівник відділу продажів бачить, що попит падає. Замість того, щоб закритися в кабінеті й самому щось вирішувати, він збирає аналітиків, найкращих продавців. І справа тут не лише в тому, щоб отримати більше ідей. Головне – заручитися підтримкою команди ще на старті.
Або візьмемо делегування, чи, краще сказати, розподіл лідерства. Менеджер доручає стажисту вести невелику, але важливу кампанію. Так, це певний ризик. Але під наглядом наставника стажист росте, а лідер звільняє собі час для стратегії. Це ж класичний win-win.
І нарешті невпинна цікавість. Навіть дуже досвідчений технічний директор не соромиться ставити собі питання, а яка нова технологія може змінити наш ринок? Або яких помилок ми припустимося, якщо просто проігноруємо ось цей тренд? Це найкраща профілактика від стагнації.
Гаразд, ми подивилися назовні, а тепер давайте подивимося всередину, на команду. Бо, зрештою, лідер нічого не вартий без своїх людей. Тому вміння впливати, надихати і будувати довіру – це просто альфа і омега.
І тут є чотири основні інструменти. Вчитися бачити світ з різних ракурсів, знаходити спільну мову з кожним, створювати відчуття спільної мети і, звісно, будувати довірчі стосунки. Розглянемо кожен.
Ось цей приклад чудово показує, як створюється так звана психологічна безпека. Це коли люди не бояться пропонувати навіть ризиковані ідеї. Менеджер не відмахується від пропозиції дизайнера, а організовує обговорення. Це сигнал для всіх. Тут кожна думка важлива, а саме з цього й народжуються інновації.
Знаходити спільну мову – це, по суті, про емоційний інтелект. Коли керівник бачить втому співробітника, цікавиться, в чому справа, і пропонує допомогу, наприклад, гнучкий графік, це будує неймовірну лояльність. Це не просто доброта, це розумне лідерство, бо люди працюють набагато краще, коли відчувають, що їх цінують як особистості.
Звісно, гроші – це мотиватор, але його дія не безмежна. А от відчуття вищої мети мотивує набагато сильніше. Лідер, який постійно нагадує команді, що їхній медичний софт допомагає рятувати життя, перетворює звичайну роботу на справжню місію. Це різниця між «я пишу код» і «я допомагаю рятувати життя».
І, звичайно, довіра. Це ж фундамент усього. А найкращий спосіб її збудувати – бути чесним. Коли керівник відкрито каже «тут я помилився», він демонструє не слабкість, а навпаки, величезну силу. А команда, яка довіряє, працює набагато ефективніше, без потреби в тотальному контролі.
І от ми підійшли до фінального, третього елементу. Він стосується вже внутрішнього світу самого лідера, його готовності експериментувати, йти на ризик і, що найважливіше, не боятися робити помилки.
Є одна чудова цитата Еміля Кроткого, яка ідеально це підсумовує. Адаптивний лідер просто розуміє, що без помилок немає розвитку. Невдача – це не вирок, а лише цінний урок на майбутнє.
То як це виглядає на практиці? Це, по суті, зсув парадигми. Лідер переходить від ролі командира, який просто віддає накази, до ролі наставника, який пояснює цінності і веде власним прикладом. А в конфліктних ситуаціях обирає не авторитарний тиск, а емпатичний діалог.
Що ж, давайте все це підсумуємо. Ми з вами розглянули три ключові напрямки, які, власне, і перетворюють хорошого менеджера на справді адаптивного лідера.
І ось найголовніше, що варто запам'ятати. Адаптивне лідерство – це не якась кінцева точка, не іспит, який можна один раз скласти і забути. Ні, це безперервний процес. Це щоденна практика створення такого клімату в команді, де успіх можливий навіть у найскрутніші часи. І наостанок залишу одне питання для роздумів. Який той один, можливо, невеликий крок можна зробити вже сьогодні, щоб стати трішки більш адаптивним лідером?